Як я хочу, е, щоб оця біль, так, е, як я буду відгукуватись на цю біль. Хтось, наприклад, м, коли горює, е, не хоче так іти в цей світ і якось говорити про це. А є ті, з-, е, к-, і з якими, наприклад, я говорю так з клієнтами, я кажу, е, дивіться, про цю людину ви знали найбільше. Невже ви хочете, щоб, е, пам'ять про неї зак-, завершилась на вас? І тоді, наприклад, там мама, яка втратила сина, вона робить неймовірні речі, там вечори пам'яті, бо вона хоче, щоб приходили люди, які також його пам'ятали, щоб він продовжував жити в цих спогадах. Е, і її, е, відповідь на цю біль – це буде пам'ятування, щоб не забули. Е, хтось, е, навпаки каже, так, я попри цю біль обираю шлях і йду, е, шляхом допомагати іншим, таким самим, як я. Е, бо вони розуміють мене, а я розумію їх, і ми разом будемо це робити. Тобто, чесно задати собі запитання, попри цю біль, як я хочу, щоб ця людина так збереглася у моїх спогадах, що я хочу робити попри цю біль, щоб не забувати її, але в той же час, е, в-, саме вона наче була рушійне, рушійною силою для вас.